Вітаю всіх! Отримала посилку і хочу зараз розпакувати її. Сьогодні 12 грудня 2022 року. Давно не знімала відео і багато чого трапилося за цей час. І цей рік дуже тяжкий для нас всіх. Але життя триває і продовжується. Так ось, зараз будемо розпаковувати цю посилку. В цій посилці у мене 6 чи 7 підлітків від садівника SON YA і один від НСК. Отака посилка, ну, не маленька. Так, зараз розпакуємо. Так. Зробила я своє замовлення у групі в Фейсбуці. Це вже не перше моє замовлення там. Дуже відповідальний продавець. Завжди гарні квіти від неї приходять. Так, дуже якісно запакована. Дуже. Так, оце дивіться. Отак от. Дивіться, як гарно утеплено. В шубці такій. От. Подаруночок такий, це я не замовляла. Дуже дякую. Це таке нам буде згодиться. І це такі от жучки. Тоже подаруночок. Так. Дивіться, як гарно утеплено. Так, я ще зараз заберу коробку. Так. Дуже цікаво, що тут, які вони.
У мене вже є від цього садівника орхідейки. Це Супермая і Хамелеон. Дуже якісно запаковано, що навіть не бачу, де це воно тут. Це так дуже гарно запаковано. У нас зараз прохолодно достатньо. Ось ще газети. Дивіться. Дивіться, як гарно. Все між собою скріплено, щоб квіти щільно лежали і в посилці, так сказати. Так, і ще. О. Так, і ще три. І, бачите, 7. Я навіть забула, скільки замовляла. Так, зараз подивимося. Подивимося. Так, отак от. Так, ось вони. Так, перша. Це, я так зрозуміла.
Це я так зрозуміла. Це подарунок мого чоловіка. Ні. Дивіться, яка гарна, велика. Вони під номерами у Соні. СА 038. Фото я вставлю. Це дуже гарна така жовтенька орхідейка. Так, ще одна. Так. Тоже під номером. Чесно, я вже забула, що я замовляла і які. Зараз провірю. Мабуть, тут щось вона мені не доложила, бо я не бачу орхідейку. Я замовляла квітучу, дорослу в розмірі 3,5, я її тут не бачу. Так, і ще. Оце я знаю, що це. Це дуже гарний пілор. Він ще є під назвою цього садівника. Dragon Maple. Так, це що у нас? Так. Так. А це я замовляла з міксу. Мікс без назв. Це в садівника, коли квіти, бірочки губляться і вони не знають, що це за сорт, то Можна з цього міксу придбати орхідейку за дуже такою гарною ціною, але це буде сюрпризом, що буде квітнути. Це вони такі ось дві. Одна така величенька, а одна трошки поменше. Цікаво, що це таке. Так, всі з корінчиками, всі гарної якості. Так, і ще. Так, ще така. Це жовтенька. Такого жовтого кольору. Дуже гарна. Так, і ще одна. Так, а це від НСК. Одна тут орхідейка. Ой, Боже, яка вона малюсенька. Малесенька. Боже, Боже. Коли ж це воно виросте? Дуже маленька. Так, тут немає ще однієї орхідейки. Зараз я буду її писати. Так, це всі орхідеї пілорики. Тут є такі, які квітнуть з мутацією метелик, а є, які квітнуть, ще кажуть, тюльпановидною формою. Це все метелики. Дуже гарні, яскраві метелики. Фото я вставлю. Дякую всім. До зустрічі!